Вітаю! Сьогодні ми зануримося в самісіньке серце бадмінтону, розберемо чотири ключові удари, на яких будується вся стратегія гри. Ну що ж, давайте розберемося, як вдосконалити нашу гру. Поїхали!
Здавалося б, питання просте, правда ж? Але насправді відповідь на нього – це те, що відділяє переможця від переможеного на корті. І, власне, саме в цьому ми сьогодні й будемо розбиратися. Абсолютно вірно. Увесь шлях до перемоги, по суті, зводиться до того, наскільки добре гравець володіє цими чотирма ударами. Це, знаєте, такий собі фундамент, на якому стоїть і потужна атака, і надійний, просто непробивний захист. Але зачекайте, перш ніж ми перейдемо до самих ударів, треба поговорити про базу, про фундамент. Правильна хватка ракетки і правильні рухи тіла – от звідки все росте. Це, мабуть, найпростіший, але водночас і найважливіший елемент. Уявіть, що просто тиснете руку ракетці, ніби вітаєтеся. Саме ця хватка – наша відправна точка. Вона лежить в основі абсолютно всіх ударів, про які ми сьогодні говоритимемо. А ось і він, наш секретний інгредієнт. Ключова механіка руху, яка дає силу майже всім ударам над головою. Це проста-проста послідовність. Раз, два, три. Легко запам'ятати, а результат – максимальна потужність і ефективність. Так от, у чому тут фішка? Крок перший – стаємо боком до сітки. Крок другий – руки вгору, ракетка відведена назад, готова до бою. І крок третій – потужний замах, де працює все – стегно, лікоть, передпліччя, зап'ястя, і рух закінчується біля протилежного стегна. Саме цей ритм, він і є основою для справді потужних ударів. Варто його відчути. Добре, з основами розібралися. Переходимо до першого удару. Це клір. Його головна задача, його стратегічна мета – відтіснити суперника, змусити його відійти якомога далі назад.
І ця фраза, по-моєму, ідеально все пояснює. Головна ідея кліру – це відправити воланчик аж під задню лінію, щоб створити собі простір і, що дуже важливо, виграти трішки часу.
Для цього удару ми використовуємо той самий рух раз, два, три, але весь фокус, вся увага тут на тому, щоб підштовхнути волан високо і глибоко. По суті, це такий собі захисний удар, який дає дорогоцінні секунди, щоб перегрупуватися і підготуватися до наступної атаки.
Гаразд, рухаємось далі. Удар номер 2 – дропшот. І це, можна сказати, повна стратегічна протилежність кліру.
Так, якщо клір відкидає суперника назад, то дропшот, навпаки, ніби приманює його вперед. Задача – змусити опонента бігти до сітки, м'якесенько перекинувши волан так, щоб він впав одразу за нею.
І ось тут починається найцікавіше – різниця у виконанні. Дропшот – це не про грубу силу, ні. Це про тонкость, про філігранну роботу. Вся магія відбувається в зап'ясті, а не в повному замаху. Такий удар застає суперника зненацька, змушує його зриватися з місця і залишати свою зручну позицію.
І ось тут ми бачимо цю дивовижну протилежність у дії. Клір створює дистанцію, а дропшот її руйнує. Один відштовхує, інший притягує. Розуміння цього балансу, цього протистояння – це і є ключ до повного контролю над грою.
Ну що ж, час для важкої артилерії. Переходимо до найагресивнішого, найпотужнішого удару в бадмінтоні – смеш. Це чиста, нерозбавлена сила. Це удар з єдиним наміром – завершити розіграш тут і зараз.
Тут все максимально просто і зрозуміло. Смеш – це головна зброя для того, щоб заробити очко. Вся його суть у максимальній силі та шаленій швидкості.
Правильно виконати смеш – це ніби маленький вибух енергії. Тут працює абсолютно все тіло: стрибок для кращої точки удару, нахил вперед для гострого кута атаки і, звичайно ж, вся можлива сила вкладена в цей один єдиний рух.
І нарешті останній з нашої четвірки – драйв. Якщо описувати його двома словами, то це швидкість і пласка траєкторія.
Драйв – це, по суті, швидкий і плаский обмін ударами. Його мета – тримати гру в високому темпі, постійно тиснути на суперника і просто не давати йому ні секунди на роздуми чи підготовку.
Техніка тут, на перший погляд, проста, але неймовірно ефективна. Весь секрет у положенні ракетки. Її треба тримати перпендикулярно до підлоги. Це й забезпечує ту саму пряму, швидку, немов куля, траєкторію польоту волана.
А тепер давайте подивимось на цю чудову зведену табличку. Тут все як на долоні. Кожен з чотирьох ударів, його мета і ключова механіка. Це просто ідеальна шпаргалка, щоб все вклалося в голові. Давайте швиденько пробіжимося.
І щоб остаточно все закріпити, давайте підсумуємо стратегічну суть кожного удару. Отже, клір дає нам час, дропшот змушує суперника бігати, смеш ставить жирну крапку в розіграші, а драйв контролює темп, диктує швидкість гри.
Ну от, тепер всі інструменти відомі. Залишається лише одне питання – який з них почати вдосконалювати першим? Це вже кожен вирішує для себе. Успіхів на корті!